Якісно вищий рівень діагностики та медичної допомоги відтепер доступний для Сваляви та гостей міста. Напередодні Нового року медики тутешньої лікарні отримали професійний подарунок – новий томограф. Сучасне обладнання знаної марки японського виробника Canon вартувало майже одинадцять мільйонів гривень.
Дуже довго ми йшли до цього. Це була наша, як би мовити, рожева мрія, тому що е, сучасний рівень надання медичної допомоги важко уявити без е, комп'ютерного обстеження. Це дійсно визначна подія, я б сказав, навіть новий рівень у наданні медичної допомоги для населення Свалявщини та прилеглих територій. І отримали ми цей комп'ютерний томограф згідно програми Міністерства охорони здоров'я. Це була централізована закупівля і розподіл в регіони.
До списку таких регіонів пощастило потрапити і Сваляві. Тут лікарі зазначають, що останнім часом сильно збільшилася кількість інсультів. Для цієї хвороби діагностика саме томографом вкрай важлива. Разом з тим обстеження чималої кількості критичних станів теж стане значно якіснішим.
В першу чергу цей апарат дасть нам змогу проводити діагностику якихось екстрених станів. Кабінет, якщо ви ну, помітили, розташований біля приймального відділення, тобто якщо якісь, ну, на жаль, біля нас проходить траса, у нас є гірськолижні курорти, туристичний регіон, дуже часто, на жаль, бувають якісь, травмуються люди, Д Т П. І щоб ми могли якісно, своєчасно продіагностувати, що там є, яка травма, наскільки вона загрозлива для життя, нам дуже, ну, дуже буде сприяти наявність цього апарату.
Проте не тільки травматизмом єдиним. Спектр застосування нового томографа надзвичайно широкий і дає можливість визначати хвороби на ранньому етапі.
Планові обстеження для діагностики злоякісних якихось новоутворень. Ну і багато маси інших є захворювань, які можна діагностувати лише завдяку, ну, завдякуючи ну, такому апарату. Тобто раніше на простому рентгенівському апараті ми ну, не могли поставити такі діагнози, вже маючи такий апарат, який ну, дасть нам змогу вже проводити більш якісну діагностику.
Як будь-які професіонали, медики вже в передчутті роботи на сучасному оснащенні. Команда лікарів для роботи з ним вже сформована. Проте томограф ще не запущений в роботу, поки над ним ще активно працюють.
Для того, щоб ввести в експлуатацію, треба пройти цілу низку процедур. Це перше, зроблено проєктно-кошторисна документація, зараз іде підготовка приміщення, після чого буде цей апарат змонтовано і після чого подадуться папери на отримання ліцензії із Західної Державної ядерної інспекції.
Ну, а поки одні тут готують відповідну документацію, інші працюють руками. Серед них і ремонтники, які готують спеціальні приміщення. Всі роботи як з ремонтом, так і з дозволами планують завершити за чотири місяці.